Опа, доброго вечора. Рада вас вітати. Включить хтось відгукніться як мене чути. Ага. О, Оксана хоче. Ага. Оксана чути. Добре чути, добре, добрий вечір. Добрий добре. вечір. Успіхів нам бажаю, і хай нам складуть найкраще, найкраще, так, найкращий результат, щоб ми досягли. Провели сьогодні трансляцію. Ну, час добрий. Рада вас привітати. Дякую за таку явку. Приємно здивована. Ну, то що, не будемо гаяти часу. Я надію, що у вас усіх був чудовий період Бога роду. Він у нас ще е, поки не завершився. Але так як я е, збираюсь від'їзд в поїздку да, і маю вийти трошки раніше з ціною інформацію про період, який буде у нас попереду, да, який зміниться після періоду богороду. Ну, значить, дивіться так: буду казати повільно, щоб була можливість записати. Можливо, хтось тоді переслухає. Я начебто налаштувала запис, так що рухаємося. Ну, в час добре. Значить, так, нагадую, у нас зараз період ще, так як ми сьогодні, 11.05.2024, так? У нас період Бога роду. Він у нас з 28.04 по 16.05. Чуєте, так? І він у нас відповідає за успішність наших родів. Тому ми ще з ним співпрацюємо і в співтворчості. Період богині Тані у нас буде з 16.05 по 28.05. Будь ласка, записуємо. З 16. 05 20, по 28.05. Ви вже не задаєте питання, а чому той закінчується 16-го, а тут 16-го починається. Все плавно переходить, і крапка у нас відліку це період зеніту. Нагадую, зеніту 21 іюня на нашій території, на нашій території, де ми зараз з вами, це час 12.48. час Зеніту. Нагадую. Далі, ви знаєте, кожен період любого Бога є ключовий момент, коли у нас є день благодіяння, Да? коли е, благодать сходить. Ось слухайте, благодать сходить з вищого плану на наш вимір, на земний простір. І це в нас з 27 по 28.05 зениту 27 травня. По зеніт 28 травня. Я надіюсь, ви встигаєте. Колір колір богині у нас жовтий, колір янтарю, тому прикраси з янтарю також будуть в пошані, да? але метал, метал це нікель, нікель. І починаємо з її функції. Вона дуже цікава, дуже благосна, тому що вона і є благості. Тобто функція богині таня це благость. Дивіться, російської благості, коли ми дивилися в українські варіанти, це от у нас зараз я вам скажу: благості, так і є благості, добрість. Благодать, благополуччя, милість, милосердя, доброта. Це все якось би все в одному все. Так, е, тому благость, так і є в українській мові. Угу. Число богині Тані 12. Гарне число. Ви зразу маєте згадати, що у нас які цикли є? 12 місяців в році, так? Є таке? Вже відчуваєте її велич, як система прописала саме її. Зараз буду розкривати це питання. Сама трошечки так бігло годувалася. Знаєте, отримала масу задоволення от того, як ще раз переглянула цю інформацію саме для себе. Записали, так? Далі кут, знаєте, працюємо з кутами, кут 30 градусів. Угу. Стихія, вода, форма, ікосайдр. Ну, давайте зразу скажу за продукти, а потім розкрию саму тему. Давайте так, їжа, яка може під цей час вживатися і приносить нам благодать. І допоможе нам з'єднатися з функціями богині, тані. Це у нас буде арахіс, пишемо. Чечевиця, хто любить суп з чечевиці, наприклад, я, морошка, гриб маслюк, пшениця. Єсть, так? Да? Ну, давайте розбиратися, що цікавого має бути в нас в цьому періоді. І дивіться, що хочу вам підкреслити. От у нас. Переход одного бога. Пам'ятаєте, номерніше, число Бога рода 23. Ви скажете, а чому змінюється номером 12? Да, числом 12? Тому що дуже логічний переход системи йде. Я хочу вам підкреслити важливість взаємодії рода і Тетяни. Чуєте? Давайте так, богиня Тетяна, Таня. Скажімо так, в неословіністах і в інтернеті багато має вбросів, і навіть вона розкривається ну, якимось мінімальним чином. розумієте? Якось її сакральний смисл приховували начебто. А якщо ми почнемо розбиратися, там дуже глобальні. Теми затрагується. Ну, поїхали, Да Значить, пам'ятаєте, я вам розповідала? Давайте згадувати. А, давайте ще ще раз установимо собі в голові і навіть намалюємо собі схему. Пам'ятаєте, у нас є чотири світи, Да Пам'ятаєте? Яві, наві, праві славі. так от світ, який відповідає за еволюцію людини, да людства і, і всього, чого можливо, Да Тобто, це світ праві. Так от, богиня Таня вона належить до світу праві. Чуєте, так? Да? Робіть помітку. Тобто, якщо ви хочете спілкуватися з нею, ви також можете долучати богиню праві до своїх якихось там ритуалів або спілкування, або домовленості, тому що це одна гілка, розумієте, так? Да? Єсть. Yes. А, тепер, якщо ми згадаємо, що якщо в нас є вертикаль духу, так, а ми десь в якомусь вимірі, розумієте, да? й тобто дивіться, космос і земля, отак, а реальність наша, начебто так. Да? В часу і в простіри розвивається. Так от, всі ходили в школу, вчили якимсь чином чи математику, чи геометрію, і кожен знає, що таке трикутник, да? і що таке бісіктріса. Бісик да? це те, що діле кут пополам, да? А, а оця частина, оце гіпотінуза. Якщо ми ткинемо гіпо, от слухайте, тінуза, це про Таню. Саме богиня Таня має здатність протягувати з космічного простору в наш Субитійний. Протягувати тянуза, гіпотінуза. От вона оцей трикутник, оце вона з'єднує. Розумієте? Оцей верх з оцим планом. Дивіться далі: таня, танхна, та, та, тантричний секс. Хтось про це, да? хоча <смірко> б про це? Це також її сакральні функції таня. Дивіться, належить до ряду богів, які відповідають за стани і за тіла людини. Ми пам'ятаємо, що у кожної людини у нас є або вже тіла, або ще оболочки. Хочу зауважити приділити, щоб ви підкреслити, щоб ваша увага сюди спрямувалась. У нас у кожного якимсь чином або оболочки, або вже з тих оболочок сформувалися тіла. Тобто ми прийшли, по суті, з оболоньок напрацювати тіла. Так от, за кожне тіло певний Бог відповідає, от таня відповідає за астральне тіло. Запишіть собі: таня астральне тіло. Так, от, зараз будемо це з'єднувати. Дивіться. Повертаємося до того, як Бог Род і Бог Таня можуть разом співпрацювати. Пам'ятаєте, Бог Род відповідає за життя, а Таня за те, що притягує з вищих планів в життя. Так от, зародження, матеріалізація і проявлення це разом два Бога роблять. Бохрот і богиня Таня. Запишіть зародження, проявлення і матеріалізація. Я надіюсь, що ви мене розумієте. Тобто, Бог род за життя, а Таня притягнути в це життя. Угу. Так що ж вони здатні притягнути? Давайте також собі на олівець беремо: притягнути зв'язок з Богом. В лапках пишемо народжувати наших пращурів. Зараз поясню, що то значить. Е, коли е, хтось з наших рідних, близьких родичів або е, кромних або некровних пішов в інший світ, е, він може перенароджуватися, так? і ми можемо його закликати на це перенародження. Розумієте? Тому саме в цей період ми можемо робити оці оклічки. І не просто так дивіться, в нас на носу буде помінальна неділя, де ходять радітівська неділя, яка після Пасхи нас. Да? Тобто, ми можемо народжувати наших пращурів. Так, ну це не буду дуже поширювати, просто хай у вас трошки буде воно з рівня знань. Далі притягувати великі події. Народжувати великі почуття, думки, ідеї велике щось таке, могутнє велике, бо це дивіться, ментальний план ну, вона працює з тілом емоцій. Да? Тобто всі емоції, які людина випромінює навколо себе, також в космос, все в цьому полі це в полі нашої богині Тані. Саме в неї всі наші емоції і думки все там, розумієте? Тому треба правильно емоціонувати. Далі народити дитину, якщо хтось хоче, якщо хтось планує, а хтось довго шукав спосіб, Можна домовлятися про допомогу у богині Тані. Скоригувати власну долю. Також до неї. Притягнути кохану людину також до неї. Як вийти на свою власну реалізацію? Також до неї. Є. Дивіться ще. Тантра я вам сказала, так? Да? Танха, танок. Чуєте, да? далі я вам сказала, що тантра йога. Дивіться, тантра йога, у нас є яги. Кожен Бог там певний відповідає за певну ягу. Ми Подальше трошки я вам підсвічу. Зараз ми звертаємо увагу на тантру і яга. От дивіться, я це нове начало, ага це шлях. Це дорога, наприклад, да? от воно цей слог, ем, слог показує на рух рухатися. Дорога, тілега, там да що у нас ще там може бути, ем, час десь дивилася собі нога, навіть нога, да, зразу із підказка. Тобто, воно протягує. Ем, там багато цікавостей з цими методиками, якими можна напрацьовувати ще взаємодії з Тетяною. Ем, ну, трошки я вам підсвічу трошки пізніше. І так. Ідемо далі. Так от, з'ясували ще раз, да, що всі Боги зі мною, всі Боги в мені, і богиня Таня таким чином у нас буде проявлятися в цей період. І про оболоньки я вам сказала, про астральне тіло сказала. Так. І функція благодать сказала. Тому, знаєте, той вислів, о, Боже, яка благодать! Якщо ми в цей період будемо переживати ці емоції, ці стани, то ми будемо дійсно в стані богині Тані. Тому <свісно> давайте налаштовуватися, що в нас буде саме так і ніяк інакше. А, тепер дивіться. А, можливо, хтось про це чув. Можливо, я вам вперше це підсвічу. Давайте згадаємо День космонавтики. В нас коли? 12 числа, да? 12 квітня. Є, так? Да? Число вогні тань. Так от, в космонавтиці кожна ракета, яка уходить в космос, улітає, чи як відправляється чи направляється, да? вона обов'язково прописує ця словом таня. Це робить генерал Мах. Да, в цій структурі чи в цій індустрії є дійсно маги, які роблять те, що їм потрібно, те, що знають, до чого вони допущені. Да? Так от кожна така ракета або віртуально, або так є надпис Таня. І кожен космонавт промовляє Таня, Таня, Таня і знає, що це буде єдність, тому що це залог успіху і повернення назад. Тому це вже перевірено. Це така трошки тайна інформація, але просто так Таня не з'являлась би на ракетах на космічних носіях. Так що знайте про це. Дивіться, пам'ятаєте, у нас пантіон 108 богів, да. Ну і пантеон Бога Ра, який включає в себе 24 бога. Так Так от у кожного із 108 богів протягом року вже при, ну, приведено до нашого календаря є своє свято, як день народження, Ну, щоб святкувати, пам'ятати е, в колі року всіх богів, да? не тільки ті, які ми зараз з вами розглядаємо, а саме всі 108. Так от богиню Таню святкують 12.06. Тому це її свято, е, є ритуали, є якісь традиційні моменти. Тому трошки собі напишіть, хай знаєте про це, що це 12.06. Окей? Ідем далі. Угу. Е, ще хочеться сказати, що богиня Таня відповідає за молодість і красу. Запишіть і підкресліть собі. Тобто, хто хоче долучитися до молодості і красоти, то це до неї. Дивіться. Якщо я вам казала, що вона, система, за яку вона відповідає, за гормональний фон. Тобто, за гормональний, э, у нас підождіть гормонами це желізні внутрішньої секреції, виробляють э, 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 гормони, і гормони, соответственно управляють нашими состояниями э, Навіть моя ута, мантра і моя настройка, яка завжди я кажу, що мої гормони в гармонії, запишіть, це наша. Радуйся раді радості, мої гормони в гармонії. Це саме про те. Так от, коли у нас. Гарний е, гормональний фон, то ми молоді і красиві. Тому, е, будь ласка, запишіть собі, що молодість і красота також може напрацьовувати саме з богиньою Даня. Так, це сказала, це сказала. Зараз угу, угу, угу. трошки перегляну. Ага. Що ми можемо ще в цей період робити? Ось дивіться, в цей період ми, ми, ми можемо е, випромінювати благосний стан, контроль емоцій і славити і хвалити богиню, е, закликати до взаємодії. Пам'ятаєте, ми з богами взаємодіємо і домовляємося про що, як ми, ми з ними взаємодіємо? Чуєте, да це дві основні я завжди нагадую вам дві основні е, функції, які ми в, з нашого плану маємо. Провадити в нашому житті. так Далі, а, що прикольно, так як вона тягне, і так, як там і тантра йога, яга, да баба-яга, баба-яга, це про це там багато яг було. А, і що хочу сказати: у тих людей, у кого вже напрацьовано, сформовано із оболоньки іменно астральне тіло. Тіло, що то є, це тіло, воно вже завершене, сформовано і має самостійність, скажімо так, воно самостійно утримана форма. Розумієте? Воно розумне. Воно розумне. Кожне тіло, якщо воно вже з якесь створено, воно стає розумне, і ним з ним можна взаємодіяти. Тому людина, в якої напрацьована, вона легко управляється своїми модами, вона може. Навіть долучатися до астралу. Що є з астрала? Астрал, це зірка. Тобто вона може сміливо долучатися до зіркових систем. Так і буває, є там ще у нас по її, хто вже напрацював, визнає, що співпрацює і в її, скажімо, потоці там є, що вони вміють переміщуватися у снах, бо, в общем то там, ну, не буду цей з вас погружаю, знаєте, що а, саме долучатися до зіркових систем через тані борста чи через сон, це саме через богиню та Тані, через її а, функціонал. І так, якщо ми бажаємо виглядати красиво та бути стрункими, гнучкими та моложавими, то з цими питаннями до богині та Тані а, дивіться. Як ми можемо ще з нею працювати, співпрацювати? Хочу, я не давала вам по Богу роду, це хочу вже трошки і тут підсвітити. Ви розумні в мене, Андрій того разу дуже гарні питання задавав, тому що він включив собі логічне мислення, в нього система почала розпаковуватися легко. От дивіться: число Бога 12. Є ще таке розуміння, що є хвилина Бога, минута Бога, минута Бога. Чуєте, да? А, як же її відрахувати? Якщо ми беремо суточний період, кожен є 12-й час зеніту, це час богині, нашої богині Тані в цей період. От дивіться, якщо у нас зеніт в 12.48, то 12 долучаємо 12.48 по 13.48 це перший час. 13.48 до 14.48 другий час, і пішли, пішли, і ми доходимо до часу, до 12 го часу, да, від зениту. Це виходить, у нас 23.48 початок е, часу богині Тані. З 23.48 до 24,48 оце її година, да? Але ми тепер в цій годині хочемо ще знайти хвилину. Тобто, до початку додаємо 12 хвилин. У нас початок починається в 12.48. Да? 12, ой, 23,48. 23.48 додаємо 12 хвилиночок і у нас 24.00. Оце в 24.00. Можете посилати хвальбу весь, весь період богині тані. Що таке хваліна? Ось дивіться, є така да, е, е, хваліна. Е, от дивіться, як воно працює. Просто вам хочу алгоритм, механізм передати, і ви зрозумієте. Не будемо ну, дориватися до якихось термінів, до глибини, ми маємо алгоритм зрозуміти. Дивіться, наприклад, ми хочемо до себе котика покликати, да? ми такі включаємо це стані нежності, я така, то, киця, киць, киць, сюди, моя хороша хорошенька, хорошенька. хорошенька". Оце ви входите в такий стан, і звертаєтесь, і налаштовуєтесь, спілкуєтеся взаємодієте. Отак з любим Богом в цей період. От в цю хвилинку, богині Тані, да, ви можете в такому приємному собі стані радіння, в стані Бога. Як з собою розмовляти, звертатися, давати якісь задавати питання, домовлятися про, про щось, що вам треба притягнути саме з того виміру в цей земний план, не більш не менш Зрозуміли? Ну, і на цій чудовій хвилині, мабуть, я вам ще хочу сказати ще щось і буду закінчувати. Так, так, так. Це сказала, зараз я буду піддивлятися, коли ми навчалися, ми писали їй хвальби. Сказала, що кут 30 градусів ми можемо малювати. А, нагадую, зірка, ви вже знаєте, якщо число Бога 12, то 12 лучева зірка випромінюють промені. А якщо форма 12 гранна, да, то це накопичення енергії, благості, да? енергія благость, Взагалі круто, так? Да? Благость. О, чудно. Ой, я... <гадна> ви знаєте, так цікаво спостерігати за всім тим, що відтворюється в світі, зараз трошки ці дні перевантажено, Але ж думаю, чого ж я саме зараз їду в Швейцарію? Я дійсно хочу мене питати, чого ти туди їдеш? Я кажу, ви знаєте, я хочу знати, що знають швейцарці, чого не знаємо ми, що вони живуть так гарно, в благості, стабільно. Стабільно, в достатку, в спокої, розумієте. І я зараз цей період буду саме там. <сум> Тому буду вам можливо або потім присилати фотографії звідти. Ну, в общем-то, благословляйте мене щиро, <сум> їду в розвідку, в розвідку, що знають вони, чого не знаємо. Ми. І це дуже корисно, коли я пройду ці. Uh, uh, як ото, да? коли ми подорожуємо, ми беремо ту матрицю, бо ми їмо їхню їжу, бо ми дихаємо їхнім повітрям, ми долучаємося до їхньої землі. Тобто це вже метакоди йдуть, заходять, і ми тоді певний час собі їх вносимо, але це вже сіміна, які посіяні, і їх можна зращувати тоді, і навіть тоді двійником налаштовуватись на те місто, де ти був. І ми uh, можемо навіть там закладувати собі місто сили, там, де ми буваємо. Ну отак, тому дуже цікавий період, так що благословляйте, буду їхати, приїду, поділюсь новинами. І так, дивіться, хва, хвальби. У нас були завдання, ми писали хвальби, я вам почитаю, може хтось хоче якось прочувствуватись. От дивіться, Таня, російською було. Таня, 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 ти благость процвітання, ти господство і любов пробуждаєш к творінню кров'ю. Дело, время, благодать, дива, воплощай мечты красиво, будь мне радостью, веди, в танцы благость приведи, и меня не награди, стань подругой и светом, воплоти желание цветом. Ну вот так. Слава всем светлым деяниям, слава искренним желаниям, Гой, Татьяна, Гой, Богиня, благость в радости мне отныне. Благодарю, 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 благопринимаю, благополучаю. Богиня Таня, будь со мной, стань путеводной звездой. Хвала тебе, хвала и слава. Ты благость, ты души росток, твори родения, исток. Ну и на этой ноте, наверное, я закончу. Желаю нам успіхів і благодаті. І хай це примножається, і хай це йде на благо єдиному цілому, тому що все, що ми не робимо, насамперед робимо для себе, але так як ми потужна частина Всесвіту, маємо розуміти, що то є єдність, що то є єдине, і рухатись в цьому напрямку. Я зараз відключусь і вийду в ефір ще з одним питанням стосовно як поминати предків або тих, кого ми будемо навідувати, провідувати на кладбище. Був запрос я ринка хочу знати про це я трошки підсвічу, що роблю я як я вже не роблю. Зараз відключаюсь і по новому, щоб просто трансляцію ну, цю зберегти без цього, ну розумієте, без зайвої інформації. Обіймаю вас, дякую. Якщо є питання, пишіть у групу. А ні, будемо тоді якось ще їх з'ясувати. Можливо, щось я забула. Не начать, те все, все дала. Благословляю вас. Відключаюсь і заново заходжу.